Шановні колеги, сьогодні дійсно дуже цікавий захід і, власне кажучи, сама багато чого цікавого, нового для себе дізналася. І тому <laughs> хочу ще поділитися з вами власним досвідом створення оболонок уроків. Ну, звичайно, як вже з мого представлення зрозуміло, що я є автором підручників, автором, звичайно, розробок уроків до підручників математики з 1 по 6 клас, але отой креатив, який нам пропонує зараз штучний інтелект у створенні всіляких цікавих форм роботи, ну, це додаткові наші можливості. Звичайно, що я дуже люблю методику навчання математики і вважаю, що так глибоко і логічно, і взаємопов'язано вибудувати систему навчальних завдань уроку може, ну, поки що <laughs> лише людина, але штучний інтелект розкривається у взаємодії з людиною. Пане Володимир нам розкривав питання про prompt engineering, і перед вами схема. Я в науковому плані займаюся проблемами prompt engineering, і зараз дуже багато іноземних статей 24-го року, які присвячені, власне кажучи, prompt engineering. Не буду вдаватися до цієї блок-схеми, цьому циклу, можна сказати, циклічному процесу. Але ж на етапі проєктування промпту ми маємо дати чітку вимогу, мету, тему, типи, формат відповіді, цільову аудиторію, додаткові деталі, це може бути і обмеження і таке інше. Потім нам штучний інтелект видасть результат. Ми можемо оцінити результат, відповідність запиту, наскільки повна відповідь, наскільки правильна інформація і чи зручно її застосовувати. Якщо результат незадовільний, то ми вдаємося до оптимізації, тобто ми додаємо уточнення, розбиваємо завдання на підзавдання, наводимо приклади, вказуємо на висвітлення процесу і можемо призначати роль ШІ. Власне кажучи, це техніки оптимізації. Ну і далі використовуємо промпт, оцінюємо, і якщо ще потрібні покращення, вдаємося до ітерації, знову уточнюємо вимоги, додаємо деталі і таке інше. Але вчителю треба навчитися задавати, ну, принаймні, хоча б отакі початкові промпти для ШІ і потім їх оптимізувати. З цією метою використовуються техніки Few Shot Prompting, тобто це ви задаєте штучному інтелекту приклад і бажану відповідь, і кілька таких варіантів. Приклад, бажана відповідь, і потім даєте вимогу, і він має в тому самому форматі, за таким самим зразком видати вам результат. Chain of Thought ця техніка використовується тоді, коли вам потрібно описати процес, наприклад, розв'язування задачі, пов'язати, щоб висвітлено зв'язки були між кроками, щоб було зроблено висновок. Вже багато сьогодні говорили про role prompting, тобто ви задаєте штучному інтелекту, від якого лиця він має дати відповідь: вчителя, експерта, учня, науковця і таке інше. Метапромптинг, проте трошки згодом. І структурований промптинг, коли ви даєте, наприклад, план, що вам потрібно. От здебільшого ми використовуємо, коли ми уточнюємо або просто без метапромптів задаємо запити ШІ, здебільшого ми даємо такі структуровані запити. Ну і коли ми добираємо різні техніки промпту, не буду зараз на цьому зосереджуватися. Отже, на слайді представлено все, що я щойно сказала. Єдине, що коли у вас буде складна структура промпту, то ви будете використовувати і структурування, і chain of thought. Творчі завдання, role prompting і few shot, тобто приклади. І для розв'язання. Так, ну, тобто добір техніки промпт-інженірингу це, власне кажучи, вже справа вчителя, справа того, хто бажає одержати найкращу відповідь від штучного інтелекту. Але сьогодні не про це. Єдине, що хочу зазначити, що на підставі цих всіх технік, на підставі процесу промпт-інженірингу ми сформулювали з колегами метапромпти. І сьогодні я просто вам представлю, як працює один з метапромптів – це створення оболонок уроків. Тобто в цьому промпті, в запиті, ми пропонуємо створити сценарій уроку, тип, наприклад, це квест, мандрівка, змагання і таке інше, за іншими параметрами. Даємо тему уроку, мету уроку прописуємо, завдання, дидактичне розвивальне завдання. Це можна взяти з розробок уроків чи з вашого конспекту уроку, клас, тривалість, стиль оболонки, це може бути там фентезі, історичний, науковий тощо. І необхідні елементи, сюжетна лінія, ролі учнів, система завдань відповідно до сюжету, правила просування набору балів, фінальна мета, винагороди, бонуси, елементи оформлення класу. Ну і план розробки, загальна концепція, деталізація етапів, навчальні завдання в контексті сюжету, система оцінювання, необхідні матеріали. Ну, дивіться, будь ласка. Математика, перший клас, це підручник, який ми разом з Оксаною Володимирівною Онопрієнко створили, і ми запропонували от за цим метапромптом Штучному інтелекту Claude AI Sonnet ми вставили просто в ті дужечки квадратні тему, вимірюємо довжини відрізків. З розробок уроків взяли мету, завдання, дидактичне завдання, розвивальну задачу, визначили клас, тривалість 30 хвилин, стиль оболонки науковий. Ну і далі, щоб він нам прописав всі ці необхідні елементи. Ну, для цього ще ми завантажили сторінку підручника, ми скопіювали, завантажили сторінку підручника, і ми, крім того, завантажили розробку уроків. От ви бачите, це розробка з методики для вчителя. Досить багато <laughs> сторінок. І ми запропонували створити сценарій, цікаву оболонку для цього уроку. Тобто ви цей промпт бачили щойно. Створи сценарій уроку і подивимося, що нам створив Claude. Квест «Пригоди України вимірювань». Є загальна концепція, є сюжетна лінія, ролі учнів, фінальна мета, деталізація етапу, вступ та мотивація, перше випробування око спостерігача. І ви бачите, завдання підручника враховані. Другий етап «Мудрий порівнювач», так само на підставі завдання підручника. Четвертий етап, третє випробування «Таємниця мірки», так само завдання підручника. І четверте випробування «Майстри сантиметра», він дає назви з використанням завдань підручника. П'яте випробування «Математичні загадки», ну тут вже він запропонував, виходячи з розробок уроку. Ну і ще додаткові відомості для кожного випробування, тобто є певна сюжетна оболонка, надана система оцінювання, необхідні матеріали, елементи оформлення класу, бонуси. Ну, мені все ж таки не сподобалося результат роботи, хоча погодьтеся, що досить пристойно більш-менш, але мені захотілося деталізації, тому я запропонувала йому деталізувати. І вже тут вже більш прописана сюжетна лінія, і більше прописано там команди, прописано звернення королеви країни вимірювань і таке інше. Тобто тут же значно більше деталей. І ці завдання підручника, вони переформульовані вже в цьому варіанті, виходячи безпосередньо з сюжету цього квесту. Таким чином, так звичайний урок за такою, ну, можна сказати, стандартною темою можна огорнути ось таку оболонку. І крім того, я його попросила прописати діяльність вчителя і діяльність учня. І, звичайно, щоб діяльність вчителя і діяльність учня була прописана, виходячи з тих розробок уроку, який я, власне кажучи, йому надала. Тобто, що мені сподобалося? Мені сподобалося, що штучний інтелект Claude, він зчитує інформацію з PDF-файлів, з скрінів, з картинок. Ну, як ви бачите, тут і система, деталізована система оцінювання, і елементи оформлення класу, і таке інше. Тобто є можливість йому не давати таку, <laughs> так би мовити, можливість творити все, що він хоче, а так, щоб це було в контексті конкретно даного підручника і конкретно даної методики, не відходячи. Звичайно, що тут це лише оболонка, з якою може працювати вчитель. Ну, дивіться, будь ласка. Потім, от за цим посиланням можна подивитися, як попрацював Claude. Потім я задала чату GPT оцінити роботу Клуда за критеріями: відповідність запиту, повнота відповіді, правильність інформації, практично застосованість, структурованість відповіді. Чат GPT досить високо оцінив роботу Клуду і надав мені таку інформацію. Єдине, що коли я запропонувала чату GPT посилання на роботу Клуду, він мені сказав, що він не вміє відкривати інтернет-сторінки. Йому треба було скопіювати. Тому, на жаль, єдине, що я не надала йому оцих от сторінок. Ну, давайте подивимося. Після того, що я дала вихідний промпт, і мені було запропоновано сценарій, який потім я деталізувала, мені прийшлося трошки попрацювати, щоб його поєднати, так би мовити, оту додаткову роботу з вихідною. І мені для цього уроку, для емоційного забарвлення, для створення емоційного, позитивного емоційного фону, мені потрібні були малюнки. Малюнки я робила в чаті GPT. Оскільки я вже в чат GPT заклала результати роботи Клуду, і це я розпочала новий чат, відповідно, чат GPT розуміє, про що йде мова, я йому запропонувала створити мені візуалізацію, малюнки, наприклад, в стилі аніме.
І він спочатку я запропонувала йому: напиши, які малюнки мені потрібні. Він мені написав. І потім я йому запропонувала, щоб він мені ці малюнки намалював. Ну, дивіться, будь ласка, я не буду на цьому зупинятися, я не буду читати цей квест, звичайно, він буде на сторінках, а я розкажу вам про такі хитрощі. Чат GPT, звичайно, що вчителю дуже важливо, щоб ці сервіси штучного інтелекту <laughs> були безкоштовними. Звичайно, що в Клоді є певне обмеження, тому я і задала такий промпт досить-досить такий багатоступеневий, тобто структурований промпт, з тим, щоб він максимально мені надав відповідь. І потім фактично я поточнила, і в мене вже лишилося не так багато можливостей варіювання. Але Клод в контексті створення таких цікавих емоційних оболонок, він дуже гарно працює. І єдине, що хочу сказати, що навіть можна для початкових класів отакий важливий теоретичний зміст можна сформувати не у вигляді якоїсь казкової оболонки, де герої будуть видавати от ті правила математичні, там, взаємозв'язки арифметичних дій, правила лічби і таке інше. Ну і щодо обмежень чата GPT, чат GPT малює безкоштовно, я говорю про О Міні, три малюнки. Але яка хитрість? Хитрощі є такі. Можна запропонувати йому створити серію малюнків для квесту. І, звичайно, якщо ви надаєте зворотній зв'язок йому, я маю на увазі штучному інтелекту, ось мені не сподобалося, наприклад, оцей малюночок. Я йому сказала, що мені потрібно, щоб мірки були однакові чи щось там інше. Він малював дуже багато малюнків. І це все, що ви зараз побачите, це все намалював він за одну сесію. Тобто, так, я досягла обмеження, але ж він мені зробив досить багато малюнків. І навіть, дивіться, мені потрібно було ілюстрацію до порівняння способом прикладання предметів за довжиною. І ось мені ось такі варіанти намалював. І наступний варіант, я йому сказала, що мені не дуже подобається, бо там з'явилися такі деталі, мені потрібно, щоб вони були різного кольору, але як він зрозумів. Ну і звичайно, що це дуже важливі такі моменти. Наприклад, коли в першому класі ми вводимо поняття довжини, ми не підводимо до необхідності вимірювати довжину, то є така Так би мовити, ситуація, коли ми маємо порівняти довжини двох мостів. І, звичайно, що ми ані на око, ані накладанням це зробити не можемо, і виникає ідея, що треба покрокувати, але в дітей різні кроки, і будуть, звичайно, різні результати вимірювання. Ну і тут, звичайно, ми використовуємо ще завдання з підручника і підводимо дітей до необхідності обрання єдиної мірки, це мірка є сантиметр. Ну ось я дуже намагалася, так би мовити, коригувати діяльність чату GPT, щоб він мені намалював саме те, що потрібно, бо мені потрібні не просто малюнки, а мені потрібні такі малюнки, які відображають процес виконання завдання. Тому, звичайно, що просто добирати малюнки десь, це було неможливо. Ну і, звичайно, ще раз підкреслю, що прописав Клуд і діяльність вчителя, і діяльність учня. Звичайно, що це все ви маєте коригувати. Ну і потім математичні загадки, це вже було взято, і він вказує сторінку розробок уроків, звідки він взяв оці математичні загадки і розглядає це як п'яте випробування. Прописує діяльність вчителя, прописує діяльність учня. Ну і підсумок квесту, тут вже це, власне кажучи, не лише розробки уроків, тут ще і пропозиції безпосередньо штучного інтелекту. Він запропонував вручити і нагороди, оце сертифікати юних учасників, чи чарівну лінійку, запропонував деталізовану систему оцінювання, запропонував бонуси і винагороди, ну і запропонував елементи оформлення класу, і я ще задала йому таке завдання, щоб він мені написав кілька варіантів покращення сценарію, який він мені зробив. Ну і відповідно, до речі, це зробив ChatGPT. Тобто можна використовувати штучний інтелект для пошуку цікавих ідей, цікавих форм, і потім ще оцінювати його роботу. Можна в тому самому сервісі, можна в іншому сервісі, і пропонувати, щоб він ще й щоб він ще й розробив, як його покращити. Як, бачите, він пропонує ускладнити завдання для розвитку критичного мислення, і гейміфікацію, і математичні загадки, і підвищити рефлексивну складову. А тепер я спробувала створити такий урок в наших підручниках для 3-4 класу Скворцова-Онопрієнка є математичні проекти. Кожний розділ закінчується математичним проектом. Але в зв'язку з тим, що підручник має обмежений обсяг, ми даємо лише схему проекту. І це Математичні рекорди. Тема нумерація багатоцифрових чисел, арифметичні дії, додавання, віднімання, множення і ділення з багатоцифровими числами. Четвертий клас, підручник. І тут же я не використовувала спеціальний метапромпт, я просто дала структурований, ну, техніка промпт-інженіринга, структурований промпт. Тобто, будь ласка, проаналізуй зміст поданого файла, я дала йому сторінку підручника, і розроби зміст проекта на тему «Книга математичних рекордів» за поданою схемою. Зверни увагу, що зміст має розгортатися в межах концентру багатоцифрові числа і передбачати виконання арифметичних дій додавання, віднімання багатоцифрових чисел, множення і ділення багатоцифрового числа на одно- і двоцифрове. Розроби інструкції для вчителя перед виконанням проєкту, план діяльності учнів з підготовки проєкту, зміст і форму презентації учнів в результаті проєкту, запропонуй можливі підходи до покращення діяльності вчителя і діяльності учнів в межах даного уроку. Розроби конспект цього уроку. Тобто ви бачите, який багаторівневий промпт структурований я задала. І єдине, що я не вказала вік. Ну, дивіться, будь ласка, що робить Claude. Наскільки швидко ми отримуємо відповідь? Так, проаналізувавши, він дає проєкт «Книга рекордів», основні завдання, математичний зміст, організаційні моменти, план діяльності, етапи, зміст презентації. Тобто, фактично, він розглядає і конспект уроку, організаційні моменти, мотивація, і повідомлення теми, і розбиття на проєктні команди. І тепер я запропонувала, ну, звичайно, що це така схема дуже гарна, але ж мені потрібна конкретика. Ось я розглянула можливі підходи для покращення. І серед можливих підходів до покращення треба було дати джерела на інформацію про математичні рекорди для кожної проєктної групи. І він мені видав ці джерела. Тобто ви бачите, що надані посилання, і які можна запропонувати учням. Звичайно, що вони можуть користуватися ними, а можуть і іншими. Ну і далі він серед тих способів покращення цього матеріалу, цього уроку, він запропонував створити інтерактивні завдання під час обговорення результатів проєкту. І, звичайно, що я звернулася до нього з проханням, будь ласка, розробити оці інтерактивні завдання для класу під час презентації проєкту. Тобто ви бачите, Для групи спорт, для наступних проєктних груп він запропонував ось такі інтерактивні завдання. Звичайно, ви можете з ними погодитися або ні. І ще раз підкреслю, що штучний інтелект – це лише помічник вчителя. Рішення приймає виключно вчитель, виходячи з власних уподобань і можливостей. Крім того, я запропонувала Клоду дати мені візуалізацію для проєкту «Книга рекордів». І, до речі, тут на скріні в мене не видно, але до кожної візуалізації, тобто діаграми, є ще певні описи. Ну, і спробувала я тестувати Клод. І взяла підручник «Математика 5 клас» за моїм авторством і не завантажила лише сторінки підручника. Привіт! Виходячи зі змісту системи навчальних завдань підручника «Математика 5 клас», запропонуй цікаву оболонку уроку з теми «Вивчаємо площину». Придумай зміст діяльності вчителя і зміст діяльності учнів при роботі над завданнями підручника. Запропонуй, як покращити систему завдань уроку. Запропонуй різні форми роботи на уроці. І ось підручник, ви бачите його сторінки. Так, підручник фактично інтегрований, ви бачите, інтеграція з мистецтвом, з архітектурою. Ну і що нам пропонує Клод? Так, подивимося. Спочатку він мені <laughs> почав відповідати англійською мовою. Я йому написала, щоб він дав відповідь українською, тобто творчий план уроку «Вивчаємо площину». І прописані всі активності в тому плані, які форми роботи, визначено певні, тобто все це робиться на підставі завдань підручника, що дуже важливо, тобто вам Клод, штучний інтелект, не винаходить зовсім інший урок, а він безпосередньо прив'язується до даного уроку. Тобто ви бачите, тут і ідеї оцінювання, і таке інше. Ну і далі, до речі, я запропонувала Клоду <laughs> оцінити систему завдань і визначити позитивні боки, негативні боки цієї системи завдань і як можна покращити. До речі, як автори підручники, думаю, що слід прислуховуватися, але ж, вибачайте, обмеження за вагою і все ж таки часові обмеження уроку треба мати на увазі. Шостий клас я запропонувала, щоб він мені зробив цікаву оболонку уроку «Вивчаємо площу круга». Це вже підручник математика 6 клас Скворцова Недялкова. І, як ви бачите, я завантажила сторінки підручника. Ось сторінки підручника. Так само підручник інтегрований. І, звичайно, це гірше працює, ніж той метапромпт, який ми створили на початку нашої, так би мовити, з вами зустрічі. Тут не було якоїсь такої цікавинки, якогось там квесту і так далі, бо ми не вказали. Оболонка була звичайна, різні форми роботи, як ви бачите, фактично схема уроку присутня. І можна сказати, що схему уроку він розробив, але цікавої оболонки без вказування, чи то квест, чи то змагання, чи то якась там подорож, чи щось таке, ми не побачили. Хоча він прописав і обладнання, прописав і діяльність вчителя, і діяльність учнів, і таке інше. Ну і так. Так, і нарешті я хотіла вас ще раз, так би мовити, підкреслити, що штучний інтелект – це лише помічник вчителя, і за наявністю високого рівня методичної компетентності вчителя, за наявності гарного підручника, за наявності розробок уроків, штучний інтелект вам допоможе створити цікаві оболонки уроків, і штучний інтелект більш детально зверне вашу увагу на різні, так би мовити, шари діяльність учителя, що робите ви і що в цей момент роблять учні. Ну і, звичайно, що дякуємо видавництву «Ранок» і Академії «Ранок» за таку цікаву зустріч і за те, що ми маємо можливість обмінятися думками щодо використання штучного інтелекту, бо за цим майбутнє. Звичайно, мене так само турбують етичні питання, мене так само турбують питання академічної доброчесності. Єдине, якщо розглядати штучний інтелект як помічник, то, звичайно, що ми будемо розвиватися, бо для нас це так само можливість розвиватися і рухатися вперед.